Про застосунок Резерв Плюс, в якому реєструються наші військовослужбовці. Здається, в травні він запустився, чи коли? Вже декілька місяців він працює. З телеграм-боту техпідтримки надходять повідомлення зі шкідливим ПЗ. Ну, тобто там якісь віруси є. Писали, що цей застосунок абсолютно ніяким чином не можна зламати. Виходить, чат-бот підтримки вже зламали, якщо з нього якісь вірусні програми поступають. І загалом хотіла подивитися щодо цього застосунку, чи не буде хакерських атак, чи не можуть дійсно зламати і отримати дані наших військовослужбовців. Оце було б дуже погано.
Там буде ще момент того, що повинен бути якийсь резонанс стосовно перевернутого тузу пентаклів. Недоотримання або втрати великої кількості ресурсу. Тобто я не знаю, скільки коштував цей застосунок, я не знаю, скільки ресурсу вклали в цей застосунок, але ситуації в тому, що буде перше претензія, другий момент недопрацювання і некоректна або робота, або негативні наслідки від цього, воно випадає.
Вже є.
При цьому не будуть своєї провини признавати, не будуть якось відходити в бік, в сторону, казати, що це неможливо, це пов'язано з чимось іншим. І наслідків ніяких не буде. А стосовно повторення деструктивних моментів, у нас випадає карта циклічності, тобто ми ще не раз почуємо якесь не дуже приємну історію про цей застосунок.
Угу. Ну, тобто спроби точно будуть, і якась із них може і вийти, так?
Ви розумієте, питання в тому, що я проведу своєю роботою аналогію, коли там звертаються і кажуть, що треба поставити захист такий, щоб не ніяким чином.
Угу.
Якщо ми кажемо про захист, ну, немає такого захисту, котрий не можна було б зламати. Тобто треба просто знайти обхідні шляхи, і там, де є людський фактор, там, де є, ну, у нас реально є багато прикладів незламних систем, котрі все одно зламували.
Угу.
А тут ми такі класні матьорі взяли і зробили на коленках за 2 тижні застосунок, котрий з самого початку мав певні некоректні моменти, пов'язані з роботою. А ось захист ми пропрацювали так, що воно просто незламне.
Підписники питають, будь ласка, скажіть, що буде з корейським м'ясокомбінатом? Ці таргани дійсно попруть. Що будуть?
Будуть. У нас Будуть, на жаль, в м'ясокомбінат, не м'ясокомбінат, це, виходячи з розкладів, це все одно рушійна сила, це не просто гарматне м'ясо, це гарматне м'ясо, у котрого немає вибору. І якщо з деякими представниками Росії для того, щоб вони йшли вперед, необхідні якісь загранотряди, там є момент того, що я буду не здивований, що ми будемо бачити ситуацію, що разом з солдатами з цієї країни будуть разом якісь політруки, котрі будуть старанно видивлятися, чи тримали вони світлини пана Кіма в цей період, коли вони там йшли в атаку, чи старанно вони плакали за нього, чи старанно вони відпрацьовували методичку. І вони, виходячи з розкладу, тут патові ситуації є в тому, що можуть принести руйнівні наслідки з одного боку, з іншого боку, як і представники держави Малі, Південна Корея може дати нам,
Північна.
Північна Корея може дати нам певну ноту протесту або претензію, що ми напали на їх громадян. І ми маємо всі шанси стати найголовнішим, хто там у них, Південна Корея, Сполучені Штати і Україна. Ось і трійка лідерів, головних ворогів Північної Кореї.
Я до останнього, ну, сподівалася, що їх не буде на нашій території, якщо чесно. Ну, якось мовний бар'єр, наприклад, той же, або вони прийдуть в Україну і побачать, що тут люди живуть. Вони ж не випускають своїх громадян взагалі нікуди за кордон. А тут вони на курорти поїдуть в Україну. Все-таки будуть, так?
Ну, все-таки будуть, виходячи з розкладів, причому воно випадає цікаво. З одного боку, я думав і сприймав розклади, що це буде просто як інструктаж або певний підхід до реалізації спільних планів і завдань, але ставки ростуть.
Угу.
А Враховуючи той факт, що зараз Росія буде намагатися використати всі важелі впливу, це знову ж таки досить бюджетний варіант рекрутувати гарматне м'ясо, котре можна буде використати собі на користь.
Добре, якщо корейські війська зайдуть в Україну, це вже вважається третя країна, учасник в цій війні. Правильно, вони оголосять, виходить, нам війну.
Ні, ніхто не оголошувати.
Ні? Вони будуть як найманці?
Доброволець, найманець, ще, ну, то ми Африці ж не оголошували війну, але представники африканських країн є військових нашого ворога.
Ага. Ну, тобто це ніяким чином Захід не сприйме.
Вони скажуть, що це буряти або, я не знаю, якісь корінні російські народи, котрі відстоюють свої права і інтереси.
Угу.
Не зміни. Більше того, з того боку будуть розводити руками, робити дуже круглі очі, казати, що та ні, здалося, такого бути не може.
А як щодо заяви Зеленського про те, що або Україна буде ядерною державою, або нас беріть в НАТО?
Не словом, а ділом. Тут питання в тому, що виходячи з розкладів, це не просто цікаво. Тут питання в тому, що він транслював це в форматі того, що треба взяти нас в НАТО, тому що ми відмовилися від зброї, це було б справедливо і правильно.
Угу.
Але ви вірно підмітили, в нас випадає карта ультиматуму, і така ситуація, вона розглядається в якості ймовірної. І більше того, така ситуація, вона може грати нам на користь в форматі важеля впливу, але виникає інший момент. Наші союзники, вони будуть проти, вони будуть казати, що все, елітарний ядерний клуб має обмежену кількість учасників, і виключно, я не знаю, ну, сценарій Ізраїлю, тобто тишком-нишком у нас начебто є, але немає, а ви перевірте, а ми вам покажемо. Це єдиний варіант того, щоб це питання закрити. Більше того, в нас, виходячи з розкладу, я розумію, що пройшло дуже багато часу, я розумію, що пройшло дуже багато, дуже багато людей, вони поїхали з України, їх немає зараз на нашій території. Але в нас на це питання попадає карта мага. Карта мага, це, повторюю кожного разу, це можливість впливати на ситуацію і не словом, а ділом зробити те, що ти можеш.
І парадоксальність ситуації полягає в тому, що якщо робити аналогію, я переглянув сьогодні безліч своїх нотаток за минулі 2 роки, 2,5 роки. Момент озброєння, коли ми підіймали під час ефірів, тобто в нас випадає в те, що ми зможемо зробити вагомий внесок і вклад на самозабезпечення свого захисту. І ти розумієш, що ти починаєш це розклади аналізувати, ти думаєш, ну як це можливо, щоб ми взяли там нам Росія, Сполучені Штати допомагають, нам допомагає Німеччина, допомагає безліч країн, ми не можемо ніяк закрити свої потреби на тут зараз, а тут ми своїми силами візьмемо і зможемо поставити питання ребром. Така ймовірність вона є, і вона дійсно може вплинути на ситуацію позитивним чином, але в мене все одно виникають великі-великі підозри, що наші західні партнери будуть дуже-дуже невдоволені.
Звісно. Видання Білд писало, що Україна може за 2 тижні створити ядерну зброю. За 2 тижні.
Упаковка скотча, трошки фантазії, і в нас достатньо
І коробка нової пошти.
коробка нової пошти, і ми швиденько все зробимо.
Хоча в Офісі президента це спростували, ну, але я думаю, що це спростували чисто.
Якщо це підтвердять в Офісі президента, завтра західні партнери будуть їхати в Україну не для того, щоб допомагати, а для того, щоб шукати ядерну зброю і нести демократію в своєму розумінні цього слова.
Угу. Загибель лідера Хамасу під час ізраїльської операції. Чи дійсно він загинув і які наслідки будуть для цього конфлікту, для цієї війни? <clears throat> Хоч і кажуть наші підписники, і не тільки підписники, загалом в коментарях, що у нас є своя війна, навіщо нам дивитися про когось іншого. Але насправді, так.
Вона взаємопов'язана насправді. Проблема того, що одні процеси прямо будуть визначати перебіг подій і будуть пов'язані з іншими країнами, з іншими процесами. Тут цікаво, або загинув, або тяжко ранений, тому що в нас випадає карта десятка мечів, ножів в спину. Тобто це, знаєте, такий вкрай некомфортне становище, котре має негативні наслідки для ситуації в цілому.
Угу.
Але на перебіг подій це ніяким чином не вплине, цей процес буде продовжуватися. Буде просто знайдено якусь або заміну, або підібрана просто інша кандидатура, котра буде виконувати ці функції.
А як щодо помсти?
Ну і що? Буде помста, потім з тої сторони будуть помста, і так воно, знаєте, виходячи з розкладів, більше нагадує не війну, а й пінг-понг.
Угу.
І цей м'ячик, він туди-сюди катається.
Якось так. Угу.
А виходу, закінчення. Всі питають там про найбільш розповсюджене запитання, коли закінчиться війна в Україні. Якщо в нас хоча б якась ілюзорна перспектива є в форматі закінчення, тобто вона час від часу з'являється в розкладах, по Ізраїлю ні. Там немає такого. Тобто, якщо ми переглядаємо питання ізраїльського конфлікту, він випадає, знаєте, як столітня війна, котра буде далі, далі продовжуватися, просто час від часу ставитися на паузу.
Чи прийдуть військові до влади в Україні? Дивилися?
Так, дивився це запитання. Це один з можливих сценаріїв. Але він не вирішить ситуацію, навпаки, її зробить більш важкою. Я не можу сказати, що це закінчить процес війни.
Угу.
З одного боку, ми будемо в певній перебувати ейфорії, тому що будуть покарані ті, хто повинні бути покарані. Але найпечальніше в цих розкладах те, що це навпаки затягне процес військових дій, і це може затягти на досить довгу дистанцію ситуацію в цілому. Причому найцікавіше, що є певні сили всередині країни, котрі настільки одержимі поверненням до влади, що вони готові стимулювати цей проект і стимулювати ситуацію таким чином, щоб військові вони в будь-якому випадку прийдуть. Вони прийдуть в наступних виборах, будуть представники <laughs> військових. Але питання, думаю, що стосується саме там військового перевороту і тому подібне. Такий сценарій, він також розглядається, але він буде стимулюватися якраз з владних процесів, з власть імущих від їх боку, і це буде, знаєте, чергова маніпуляція. Тому все ж таки хотілося б не доводити до цього. Стосовно приходу військових до влади, це неізбіжний процес, котрий в будь-якому випадку буде відбуватися, і в наступних виборних перегонах буде велика кількість або військовослужбовців, або якось причетних до військової служби.
Питають знову про Луганську область. Ніхто не забув Луганську область, вже дивилися її. Просто не міняються ж розклади на Луганську область поки що.
У нас є ряд дуже болісних переглядів. Пауза на Луганському напрямі продовжується, із кожного розкладу нічого не змінюється. Ультиматум на Донецькому напрямі, він продовжується, він не змінюється поки що. Терор Херсонщини, про нього взагалі майже нічого не говорять, і воно залишається якось, знаєте, поза очі. Хоча ледве не кожен день вони намагаються бити за рахунок дронів цивільні автівки, в котрих їдуть люди. В мене великий фідбек від знайомих, котрі проживають в Херсоні. І, ну, щоб ви розуміли, кількість новин, котрі висвітлюються, ну, на цьому тижні там була новина в телеграм-каналі, що загинуло дві жінки в автівці. Але до цього ще було багато-багато прикладів, коли вони просто або посеред двору, або машина, котра перебувала в русі, і скинули на неї бомбу. Цивільні машини. Тобто це не зелені машини, не військові машини, це цивільні машини. І ми про це не говоримо, тому що, ну, наразі ти вплинути на ситуацію не те, що не можеш, не висвітлюєш всю інформацію і її не висвітлюють.
Бо хочеться давати людям якусь надію, а говорити про те, що все погано, ніхто не хоче. Звісно, люди, коли питають такі питання, вони сподіваються почути щось хороше, що скоро це закінчиться чи зменшиться хоча б. Тому
У мене, ну, знову ж таки, є ряд питань, котрі просто, знаєте, як з болісних питань. Нікополь питають дуже часто.
постійно питають у нас.
Ситуація фігова. Ну, якісь нові карти знайти, якісь нові комбінації, вона не змінюється.
Харків.
Момент на Харків, ставлення людей, воно відрізняється. Момент того, що навіть якщо дивитися Харків, в мене велика кількість знайомих в Харкові, вони реально просто непрошибаємі люди.
Вже ти знаходишся в тому стані, що навіть якщо в тебе дуже міцна нервова система, ти все одно будеш замислюватися, що може якось перевести хоча б там близьких, хоча б дітей, батьків в безпечне місце. Ну, ні. Все під контролем. Ніхто нікуди не поїде. І це, ну, я знову ж таки, можливо, я суджу виключно по своїм знайомим та друзям з Харкова, але така стійка досить позиція, вона залишається у багатьох.
Суми, Херсон, Харків, Дніпро, Кривий Ріг скільки кошмарять, теж постійно ж він під обстрілами, це ж тригер російський. Ах, нічого, ми тримаємося.
Ми тримаємо і намагаємося ще знайти якісь позитивні новини в тому безладі корумпованих скандалів і постійного терору з боку наших ворогів.
Українці сильні. Як щодо вихідних, щодо обстрілів? Що прогнозується?
Дивіться, з точки зору розкладу, якщо дивитися питання розкладу, в нас випадає карта перепочинку, тобто повинна бути якась пауза.
Угу.
Але що мені не подобається, не стільки вихідні, ні скільки початок наступного тижня. Тобто це в нас буде 21 число, 22 число.
21.
Випадають моменти маніпуляцій, вкидів, дезінформаційних процесів, пов'язаних з загрозою, там, я не знаю, вокзалів, якихось транспортних вузлів. І там цікаво випадає від загроз до прямої дії, прямого впливу втручання на ситуацію. Поки що, я думаю, що виходячи з того, що випадає пряма перспектива, ми зможемо якось нівелювати негативний вплив від тих дій і спроб ворога вдарити на вихідні. Стосовно понеділка і вівторка дуже під великим питанням, тому що розклади поки що не найвтішніші. У нас випадає і рицарі мечів, тобто це нападки, і карта циклічності, повторення ситуації. Але пауза, вона повинна бути. Тобто, чому я думаю, що це буде саме ці вихідні? Тому що у нас випадає так, що є перепочинок, більш тиха пауза, менш активні дії з боку ворога. І продовження терору вже ближче до кінця місяця, 30-31 число.
Ну, ми з вами ще на початку жовтня чи ще в кінці вересня, коли дивилися на жовтень, ви казали, що середина місяця буде активна, 15-16 число приблизно. І так же і було. З вечора 15-го і до там, всю ніч, і 16 число захватили, оці шахеди літали по всьому, по всьому.
Мені здається, що весь місяць був досить насичений, тому що
Весь місяць був, але так, трішки, знаєте, притихало хоч колись. А от я просто пам'ятаю, що саме на 15-16 ви говорили, і дійсно так і є. Конкретні от цифри, які ви назвали, чи числа.
я сподіваюся, все ж таки, що ці вихідні вони будуть більш-менш адекватними, але початок тижня розклад, ну, такий собі, м'яко кажучи.
Угу. Ой, любі друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги, котре вже ми це повторюємо, всі ви і так це все знаєте, але все одно нагадуємо.
Тут питання в тому, що якраз ми не просто так це повторюємо. Я бачу по собі, по знайомим, по друзям, по родичам, що час від часу ти вже настільки задовбався від цих повітряних тривог, що замість того, щоб йти в укриття, ти йдеш під укривало.
Або в кав'ярню, яка не зачиняється під час тривоги.
Кажеш, що завтра на роботу. І, ну, в мене є приклади знайомих, котрі намагаються розмовляти з шахедами, казати, що улітайте, летять. Поки вони не починають відповідати, в принципі, це нормальна ситуація, але треба все одно не зволікати і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що, ну, навіть на цьому тижні, якщо брати Одеську область, вона була досить з неприємними наслідками, з жертвами.
Що чекає Покровськ? Як там ситуація в Покровську?
Дуже напружена ситуація в Покровську, тому що, переглядаючи Покровськ як одне з найгарячіших міст на мапі України на даний час, показує підвішений стан і показує супротив. Тобто з нашого боку будуть зроблені все одно всі можливі. Це зайвий раз, знаєте, коли кажуть, що все, здали Донецьк, Донецьку область здають і не приділяють їй достатньо уваги і тому подібне. Виходячи з розкладів, в нас випадає карта тяжкої ночі, десятка жезлів, тобто дуже важке питання, але питання, котре не можуть поставити на паузу, котре не можуть облишити. І в нас активна, найбільш активна і важка фаза, вона спливає 30-31 числа цього місяця, тобто треба просто протягти якомога довше цю ситуацію, втримати її під контролем. І виходячи з розкладів, поки що нам буде вдаватися втримувати цю позицію, але формат руйнівних процесів, він, на жаль, в розкладі випадає. Тобто окупаційні процеси, у нас випадає карта зірки, тобто бажання і наміри з боку Росії отримати цю територію, взяти її собі під контроль. В розкладі є. З плюсів воно випадає в перевернутому стані, тобто ті плани і наміри, котрі ти старанно вибудовуєш, вони не будуть реалізовуватися по тому сценарію, по котрому ти планував. Але руйнаційні процеси, як би ми не переглядали, як би ми не ставили питання, на жаль, у нас випадають руйнаційні процеси, це досить на даний час небезпечне місто.